Магазин «Інтермеблі», що знаходиться за адресою Інтернаціональна 6, пропонує великий вибір м'яких куточків, диванів, крісел, дитячих, спалень, кухонь, передпокіїв, можливість придбання у нас у розсрочку або в кредит. В нашому магазині покупці можуть здійснити свою покупку за допомогою карточки Приватбанку або оформити миттєву розсрочку на 10 місяців. Термінали знаходяться у нас. Також у нас можна оформити розстрочку через кредитну спілку на 12 місяців.
На сьогоднішній день у нас великий вибір кухонь. По бажанню клієнтів до них підбираються різні фасади – ДСП, МДФ, дерев'яні. У наявності чималий вибір тканин до диванів, крісел, м'яких кутків і шафів купе різних розмірів. Якщо клієнт бажає замовити шафу купе більшим розміром, ми врахуємо індивідуальні потреби замовника. Весь асортимент від виробника доставляється в найкоротший термін. Якщо товар на складі є у наявності, то доставка відбувається протягом дня, максимум трьох.
Новинка нашого салона – це знижки іменинникам.
Для цього потрібно тільки пред'явити паспорт покупцю, і ми зробимо знижку до 20% на весь асортимент товару. Наш магазин працює кожного дня з понеділка по п'ятницю. Ми працюємо з 9 до 17 години. У виходні дні ми працюємо з 9 до 16.
Ласкаво просимо вас і чекаємо в магазині «Інтермеблі», що знаходиться за адресою Інтернаціональна 6.
Цього четверга відбулася чергова сесія Фастівської міської ради. Про рішення порядку денного, які розглядались та були прийняті депутатським корпусом, дивіться у нашому сюжеті. Рішеннями 44-ї сесії Фастівської міської ради було внесено зміни та доповнення до програми соціально-економічного, культурного розвитку міста Фастова на 2013 рік і внесено зміни до рішення міської ради про міський бюджет на поточний рік.
Але чому ми вносимо цю зміну? Тому що у нас відкрите питання по жовтню. Це ми вже заздалегідь ми бачимо, що у нас серйозні проблеми і що ми повинні щось робити з цим. Тому ми вносимо оце додаткове питання в розділ бюджет міста. Для нас саме важне, щоб наша освітянська галузь, наші вчителі, врачі, соціальна служба були забезпечені заробітною платою.
Про стан доріг у місті Фастові доповідав заступник міського голови з питань житлово-комунального господарства Сергій Павловський. Кошти, які у 2012 році виділені міським бюджетом, цьогоріч були освоєні.
В цілому Я вам зачитаю перелік вулиць, які були ремонтувалися в цьому році і які ще будуть відремонтовані, тому що роботи по будівництву і ремонту доріг ще не завершені. Значить, вулиця Щербакова, Кірова, Героїв Прикордонників, Радянська, Семена Палія, Строкова, провулок Дачний. На загальну суму 420 тисяч 877 гривень.
Щодо вулиці Інтернаціональної було заплановано 30 квадратних метрів ямкового ремонту доріг.
Ви бачите, яка зараз ямковість на вулиці Інтернаціональній. От, і на 100% вона виконана, ці 30 квадратних метрів по Інтернаціональній, але, на жаль, туди б ще квадратів 300 не заважало було б зробити ямкового ремонту. І на наступну бюджетну сесію, на наступний рік треба закладати вулицю Інтернаціональну.
Щодо ремонту вулиці Богдана Хмельницького, тут були певні нарікання.
Які відщебенили там, 300 метрів цієї вулиці, але довго дуже лежать ці кучі щебню. Чому? Тому що, знову-таки, немає коштів, які вони є, але казначейство їх не пропускає. От. Тільки кошти появляться, а вони вчора вже там 38 тисяч пішло на підрядника, я думаю, що цю вулицю теж закриють.
Йшлося також і про світлофори на дорогах міста.
Світлофори у нас оплачені на 60%. 3 світлофора поставлені, Валентина Адольфовна зробила, от, 2 залишилося. Шевченка тротуар зроблений на 100%, на 100% оплачений.
Підготовка підприємств житлово-комунальної сфери до осінньо-зимового періоду триває.
Ну, завдяки зусиллям заступника міського голови Нестеренка і Матвійчук вивезли пісок, тепер залишилось, щоб казначейство проплатило кошти за сіль. Тобто ж піщано-сольова суміш теж буде готова. Заплановано також придбання посипочної машини. Кошти є, і я думаю, що в цьому році 599 тисяч піде на організацію, яка нам поставить посипочну машину. Так що зими ми не боїмося в плані снігопадів і метілі.
В технічному плані на 100% готові до зими усі котельні міста.
На жаль, не готові в фінансовому. На сьогоднішній день заборгованість тепломережі всій бюджетній сфері становить біля 5 мільйонів гривень. А сьогодні тепломережа наша заборгувала НАК «Нафтогазу» 3 мільйони 700 тисяч. От для того, щоб розпочати сезон опалювальний, треба тепломережі перерахувати «Нафтогаз України» 3 мільйони 700 тисяч гривень.
Серед іншого, на 44-й сесії Фастівської міської ради було затверджено положення про умови та порядок занесення громадян до книги видатних осіб міста Фастова «Золотий фонд Фастова». Та рішенням сесії до неї внесено 4 перших імені – Людмили Скульської, Петра Гриба, Василя Портяка та Валентина Бузинова.
А звання «Почесний громадянин міста Фастова» присвоєно нашому земляку, відомому кардіохірургу Іллю Ємцю.
І ви знаєте, всі ті люди, які були нам сьогодні пропоновані, вони дуже всі достойні. Всі достойні. Але давайте скажемо так. Вот сегодня говорят, він чиновник. Да какой же він чиновник? Наш Емец, который был фастовчанином, учился в нашей школе номер 9, наш человек, который прославил Украину в Канаде, во Франции, в Америке, в Австралии, в Торонто, ну во всех он досвідчений, прежде всего науковець, я вважаю. І та людина, яка дала сотні дітям, дала можливість жити.
Також було надано в оренду комунальне майно громадській організації «Фастівська міська федерація футболу», прийнято до комунальної власності територіальної громади міста самопливні каналізації мереж державного підприємства «Укррефтранс», розглянуто та прийнято земельні питання. Яна Хрустальова, Микола Правдівий. Новини, телеканал АСТВ.